Усім привіт, з вами Святослав. Сьогодні ми будемо розбирати пісню гурту Океан Ельзи 9111111. Пісню замовили Адам Шишолік, Станіслав Куник, Морозова Даша, Владислав Веремчук, Дмитро Лесик та Сулейман Алієв. Усім бажаю приємного перегляду. Ою.
Ти моя остання любов, моя машина, моя машина. Ти і я напилися знов, моя єдина, на смак бензин і кави. День і ніч дихає час, а ми з тобою живемо двоє. Автомобіль буде у нас, моє ти сонце. Я не один, і ти не одна. Скільки людей, стільки машин. Ти не одна, я не один. Мій телефон 911.
Необхідно поставити каподастер на третій лад. Від нього рахуємо 1, 2, 3, 4, 5 і так далі лади. Притискаємо другий лад на третій струні. Далі третій лад. Шостий лад на другій струні. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Шостий лад на першій струні. П'ятий лад на першій. П'ятий лад на другій. Та другий лад на третій струні. Повільно. Ставимо акорд AM, це другий лад на третій та четвертій струні, та перший лад на другій струні B. Вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. Ще раз. Вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх.
Граємо двічі AM і переходимо на акорд DM. Це другий лад на третій струні, третій лад на другій струні та перший лад на першій струні. Грається від четвертої струни такий самий бій. Вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. І ще раз вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. Пробуємо разом. І ще раз такий раз. Тобто всього два рази чергуємо AM, DM та переходимо на куплет. Так само акорд AM, DM, тільки бій трошки інакший, вниз-вверх. Просто так, 4 рази. Я приглушую четвертим пальцем, мізинчиком. Далі DM. Також можна правою рукою приглушувати. І ще раз воно повторюється. Можна двома руками відразу. Далі в нас знову повторюється, як на початку, AM, DM, тільки вже один раз, а не два. І знову куплет. Він такий самий AM, DM. І бій такий самий повторюється. Двічі треба заграти AM, DM, AM, DM. Та починається приспів. Перший акорд приспіву AM. Бій вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. Наступний акорд C або C, або до мажор. Це нам необхідно переставити третій палець на п'яту струну, третій лад. Другий лад на четвертій та перший лад на другій струні. Бій вниз, вниз, вверх. Акорд EM, другий лад на п'ятій та четвертій струні. Вниз, вниз, вверх. Та AM наш бій двічі. Вже ще раз. AM, C, EM, AM. Так, 4 рази. Мелодія на початку після мелодії вступу. Перша струна відкрита 3 рази. Далі ще раз відкрита. Перша струна, перший лад. Третій лад на другій струні. Та відкрита перша струна. Повільно.
Далі в нас перший лад на другій струні, та відразу необхідно заграти третій лад. Отже, 1, 3, ще раз 3, 3, ще 3 рази 3, 3. І 3, 5 у нас. Я їду третім пальчиком. Можна так само так заграти. Отак веселіше. З 3 на 5 їдемо. Далі перший лад на другій струні та третій лад теж на другій струні. Все разом повільно. Двічі. Програш. Граємо відкриту третю струну. Вдаряємо другий лад на третій струні, перший лад на другій струні та перша відкрита. Повільно. Переставляємо пальці. Третій лад на четвертій, другий на третій та третій лад на другій струні. Граємо четверту, третю, другу, третю, четверту, першу, третю, четверту та другу. Повільно. Разом. Після цього йде далі куплет, другий, напевно. На приспіві у нас є мелодія, двієчка на третій струні, двічі, друга коротша, нолік на другій струні, перший лад на другій, третій лад та відкрита перша струна двічі. Вийшло. Закінчення. Третій лад на п'ятій струні, п'ятий лад на четвертій, на третій та на другій. Я притиснув все одним пальцем третім. Ви можете грати ось так, наприклад, притиснувши другим, третім, четвертим. Якщо не виходить, пробуйте просто заграти бас, потім переставити пальчики сюди і заграти четверту, третю та другу струну. Далі відкрита шоста, другий лад на четвертій струні, третя відкрита та друга відкрита. Це закінчення. Усім спасибі за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, +1 у коментарях, якщо ви навчились грати цю пісню. Всього найкращого. Па-па!